Так, друзі, ну що, заїхали ми на наш соняшник від компанії Elita Select. Це у нас тут Саксон. Сіяний п'ятнадцятого травня. То так уже під, підтемнів ловко. Вже, я думаю, якісь три, чотири, п'ять днів, та й можна буде його вже косити. Ну, воно у нас там зараз хмарно щось стає на три-чотири дня, то може і цей. Якраз ото після того я. Дивіться вже, який він. Такі вони. Десь більша, десь менша головка. Ну, для п'ятнадцятого травня він тут дуже бомбезно виглядає. Я дивлюсь, він нагору ще лучше, ніж сюди вниз до балки. Щось балки цей год попросідали жорстко так. Ну. От такі у нас справи. Щось та й буде, я кажу.